Доброго дня вам, дорогі мої друзі і шановні гості каналу Моє Подвір'я. Мене звати Інна. Я вітаю вас. Я тільки-но від своїх курочок і звернула увагу на те, що одні яйця дуже великі, а інші яйця дуже маленькі. Ви знаєте, це, до речі, досить таки цікава і важлива тема. Величина яєць, особливо від однієї і тієї самої породи курей. Я сьогодні хочу про це з вами поговорити. Я думаю, вам буде цікаво, приєднуйтесь. Курячі яйця настільки універсальний щоденний продукт, що коли несучки наші раптово перестають нестися, ми зразу починаємо панікувати. Ми от приходимо в курник, збираємо яйця і дуже радіємо, коли кури несуть великі яйця. І саме тому ми з вами цінуємо ці породи курей, які можуть нести великі яйця. Саме такою якістю відзначаються мої улюблені курочки-домінанти, про які я дуже люблю розповідати. На нашій господарці ми вже четвертий рік вирощуємо з цих красунь, домінантів. Для мене це найкращі кури-несучки. Ще маємо на своїй господарці ось таких красунь. Це молодняк курей брама. Ну, тут ще дуже молоді курочки, молоденькі півники. Ми також не перший рік їх розводимо. І, от, до речі, курочки важкі, півники дуже великі виростають, а яйця вони несуть дуже маленькі. Ну і це ще наша одна куряча парафія, це курочки Адлер сріблястий. Зараз ще в нас ці кури живуть окремо, домінанти окремо, браменята окремо і от так само ці адлери окремо. Весна, і я хочу позбирати яйця, щоб е, підкласти чи під квочок, чи закласти на інкубацію в інкубатор, щоб мати своїх курчат. А вже пізніше, як будемо мати курчат, ми тоді всіх курочок зведемо в один курник. Недавно в мене було запитання під моїм відео, як там ваші адлери, чи вже, чи вже вони несуться. Вони почали в мене пізно нестись. От недавно в мене було е, запитання також, пригадую, від Іри. Вона розповідала, що має курей, і курам вже сьомий місяць, а кури не несуться. Вона про, про брамів також розповідала. Ви знаєте, отак само мої адлери. За віком вони мали почати нестись ще місяць-півтора тому. Але ми враховуємо те, що це зима, холодно, відсутність отаких зелених кормів. І взагалі холод. Холод дуже сильно впливає на те, як несуться курочки. Навіть враховуючи те, що в нас отут хлівчик, що тут відносне тепло, але все ж таки я говорю про березневе сонечко, розумієте? Саме про таке сонячне тепло.
Це також дуже сильно впливає на те, коли починають нестися курочки, особливо молоденькі курочки. От адлери в мене буквально тижнів два-три, три тому почали нести яйця. А хоча би повинні би були набагато скоріше почати яйцекладку. Молодняк оцих адлерів ми купляли вже пізно восени. І тому ще раз хочу, дорогі мої друзі, вам порадити, що все ж таки найкраще купляти молодих курочок навесні. Навесні, тому що вони за літо гарно виростають, ідеальні умови, зелень, вітаміни, е, сонечко, вони дуже гарно швидко ростуть, вони набагато менше хворіють літом. І під осінь такі кури вже статево зрілі і вже починають гарно нести яйця. Ну, нам просто трапилася дуже гарна ціна на них, і саме тому я вирішила купити ще адлерів. Але в загальному я ними задоволена. Курочки такі важкенькі і вже гарно почали нести яйця. Але яйця в них от так само, як в наших курей брама, яйця в них невеличкі. Дорогі мої друзі, коли ми з вами купляємо курей, ми в першу чергу повинні поцікавитися, які яйця ці кури будуть для нас нести, або чим ця курочка цінна. Порода, порода цінна тим, що порода сама себе поновляє. Тобто ми купляємо молодняк, молодняк виростає, навесні паруються курочки з півниками, несуть яйця, стають квочками і висиджують курчат. Але яйця в них невеличкі. Якщо ми хочемо дуже гарні, свіжі, великі яйця, тоді ми більше звертаємо увагу на курей-несучок, але це вже кроси, це вже курячі кроси. Вони виростають невеликі, але яйця, звичайно, вони несуть дуже і дуже великі. І несуться вони, до речі, незважаючи ні на зимовий період, ні на літню спеку. Ну, звичайно, що багато що залежить від харчування. Дорогі мої друзі, а зараз я вам хочу порівняти е, яйця, які я сьогодні позбирала від наших курочок. Гляньте, отаке яєчко і, наприклад, ось це. От, от, дивіться, яка різниця. Бачите? От. Оці яєчка маленькі, це самі перші яйця наших курей-адлерів. Взагалі ми повинні враховувати, що самі перші яйця любі кури будуть ну, нести дуже маленькими. Самі перші яйця весь час будуть маленькими. Але адлери, і так само, як і мої брами, не відрізняються тим, що вони будуть нести великі яйця. Яйця в них будуть середньої величини, ну такі, як звичайної домашньої курки. Ну, а тепер, дорогі мої друзі, звертаємо увагу на яйце домінанта. Ось воно. І тепер для порівняння, гляньте, оце яйце домінанта. От тут в мене яйця від наших індичок. Подивіться.
Бачите? Оце індиче яйце. От вони з такими плямками рябенькими. Бачите? От. І мають такі гостренькі, гостренькі кінці з одного боку. От. І, а, от оце, що в мене є, яйце від наших качок. Кач, качки починають нестися. Подивіться. Оце яйце, яке несе курочка, крос яєчний домінант. Гляньте, бачите? Яка різниця? От саме за це я люблю цих курей, що вони несуть ось такі гарні великі яйця. І несуть їх майже щодня або через день. Ну, зимою вони менше несуться, а так. Ну і поки вони линяють, тоді вони також трошечки менше несуть яйця. А так вони самі-самі. Для мене вони найкращі кури-несучки. Оце їхні яйця. От, гляньте. От. Два яйця і два яйця і ледве влізли на долоню. Тепер подивіться на оці яєчка. Бачите? Ну, це тільки самі перші яйця. Це самі перші, бачите? От. Слідуючі йдуть чуть-чуть більші. Але вони не будуть такі великі, як яйця домінантів. Коли ми з вами спостерігаємо за тим, як саме несуться наші кури, то враховуємо, що несучість курочки – це прямий важливий показник її здоров'я. Коли курочка припиняє нести яйця, ми зразу звертаємо увагу на її зовнішній вигляд і на її самопочуття. Як тільки яйця стають меншими, ми повинні зразу взяти це до уваги. Я маю на увазі менші стандарту. Тобто, якщо ми говоримо про домінанті, тут великі яйця, якщо з'являється нестандартно мале яйце, так само між цими. От властива така величина яйця для тих курей, для адлерів, наприклад, отакі яйця. А що ж робити, коли яйце з'являється, ну, зовсім мале? От я вам покажу. Наприклад, дивіться. Є різниця. Бачите? І навіть з оцими яйцями, якщо порівняти, подивіться, яка величина. От. Трапляється нам в курникові здибати ось таке яєчко. Половина, половина від такого звичайного і чуть не третина від яйця, яке може нести домінант. Це, до речі, дуже великий і важливий показник. Маленькі яйця можуть бути тривожним сигналом. Найперше, це захворювання яйцепроводу, запалення головного органу курочки, несучки. У ветеринарії він називається сальпінгіт. Неодмінно приведе до проблем з яйценосністю. Якщо курочка може захворіти, вона просто перестає нестися, це само собою.
Знаєте, дорогі мої друзі, мені в кількох довідниках з птахівництва вдалося знайти причини ось такого захворювання яйцепроводу в наших курочок. В першу чергу це неправильне харчування, особливо велика кількість білкової їжі в кормі. Через що я не раз розповідала в своїх попередніх відео протягом зими, які я знімала, що важливо корм нашим курам урізноманітнювати. Розумієте, це дуже важливо. Слідуюче, це неправильний режим освітлення і саме головне, невірний температурний режим. Тут не мається на увазі сильну спеку чи сильний холод, хоча і сильні морози в курникові також сприяють захворюванням курей. А саме головне – це сильні перетяги, коли вітер влітає через якесь віконечко чи в двері, і саме оці перетяги можуть спричинити переохолодження і запалення яйцепроводу в курей. Слідуюча причина, слідуюча причина, дивіться яка. Курочки, слідуюча причина захворювання яйцепроводу в курочки – це попадання стороннього тіла в яйцепровід. Іноді це може бути пір'їнка, а деколи може бути просто соломинка. І тут з нас ніхто не застрахований, тому що ми в курникові постійно досипаємо новий шар підстилки. Постійно, особливо взимку, коли ми стараємося ось таким чином накопичити тепло за рахунок високої підстилки, ми постійно досипаємо. І деколи може бути таке, що в курей несучок в яйцепровід попадає саме така соломинка з підстилки або пір'їнка. І оце, як то кажуть, стороннє тіло і може спричинити запалення в яйцепроводі нашої курочки. Ну і така досить неприємна причина – це коли в яйцепроводі курочок можуть бути паразити. В такому випадку організм курочок сприяє, сприймає чужорідний предмет як жовток і формує малесеньке яйце, в якому нема жовтка всередині. Саме тому, як нам трапляється малесеньке яйце, ми зразу його розбиваємо, щоб подивитися, чи є всередині жовток. Ось оте аномальне яєчко, яке я сьогодні знайшла. Зараз подивимося, що ж тут у нас і як. Ось. Тепер дивіться, дорогі мої друзі, бачите? Так. Дивіться. Ну, тут добре видно, що жовточок є. Бачите, жовточок в яйцеві є, навіть такому маленькому. Значить, в моїх курочок все в порядку. Це може бути або саме останнє яєчко від вже такої зрілої курочки, яка вже неслася, неслася і завершує ось таким яєчком маленьким, бачите? Або може бути саме перше яєчко від молодушки. Тобто тут все добре. Яйце повноцінне, тільки має дуже-дуже малесенький жовток. Ось. Ну, вірніше, саме яйце маленьке. Тут все добре. Якщо ж трапилося таке, що є тільки білок, всередині нема жовтка, ми повинні вже тоді звернути увагу на наших курей. Розумієте? Ми повинні звернути увагу. Може бути таке, що навіть в цьому яєчкові буде чітко видно, чи там є глисти. Розумієте? Чи навіть ота сама смітинка, пір'їнка попала. Все-таки краще придивитися і запобігти якомусь захворюванню і звернути на це увагу, а не просто махнути рукою і забути. Це ж наші кури. І ми про них з вами піклуємося, ми з вами. Слідкуємо за нашими курочками, дивимося на їхню поведінку, на їхню активність, звертаємо увагу на все, дорогі мої друзі, на все. Розумієте, на апетит наших курочок. От так як я читала в, у цих порадниках з птахівництва, у більшості випадків чужо, чужорідне тіло відділяється від організму курочки і виходить самостійно. Дуже важливо стежити за харчуванням наших курочок, вчасно підгодовувати їх вітамінами. Я колись почитала, що добре давати курочкам до їжі йодистий калій з розрахунку двадцять міліграм на одну курочку, якщо не помиляюсь. Так. Ну, але ми якось обходимось без цього. Я недавно ділилася своїм досвідом додавання різних корисних мінеральних добавок у раціон нашим курам. Там йде мова і про йод, і про той самий природній калій, якого достатньо в деревному попелі, і, до речі, навіть у глині. Щоб кури добре неслися і яйця були великі і, головне, смачні, ми забезпечуємо їх довгим світловим днем. Ми слідкуємо за тим, щоб включити рано світло, а виключити вже ввечері в дев'ятій годині. Забезпечуємо їм прийнятну температуру, стараємося обігріти наш курник і, найголовніше, захищаємо від перетягів. Ну, це ми поговорили з вами про малесенькі яйця. Та не раз кожному птахівникові попадалося велике яйце. От. Ну, велике яйце – це в нас от, несуть наші домінанти, це велике яйце. Але я говорю про неприродньо велике, тобто нестандартно велике яйце. Коли яйце відрізняється, відрізняється по величині від інших яєць, які зараз є в гніздах наших кур. Тобто всі однакові, а одне дуже-дуже велике. От. Яйце попадається з двома жовтками. До речі, колись чула, що забрати з гнізда яйце з двома жовтками вважається дуже доброю прикметою. Ну, така знахідка обіцяє нам удачу. От тільки не знаю, що з тою удачею робити. Чи її пожарити і з'їсти, чи зберігати до якоїсь визначної події. Ну, це я так. От. А в посібниках, до речі, з птахівництва знову ж таки знайшла пояснення цього незвичного явища. Чому буває два жовтки в звичайному курячому яйці. Весь складний процес формування яйця триває у курочки цілу добу. І в той момент, коли курка відкладає одне яйце, в її яєчниках вже зароджується яйцеклітина для наступного яйця. Це особливо характерно для курей-несучок, які дуже часто несуть яйця.
Так відбувається процес яйцекладки у дорослих статево зрілих курочок-несучок, а у молодушок він може бути ще недостатньо відрегульований. І в результаті цього у курочки дозріває не одна, а зразу дві яйцеклітини, які разом продовжують свій шлях по яйцепроводу і на виході робляться двожовтковим яйцем. Знести таке яєчко курочка може у перші два-три тижні своєї яйцекладки. А потім в організмі курочки все нормалізується і вона більше не несе аномальні яйця. Бачите, навіть яйця з двома жовтками вважаються аномальними. І як би надзвичайно виглядало двожовткове яйце, що воно велике, що воно е, ну, таке відрізняється вагою, ну, звичайно, вагою відрізняється. За всіма стандартами в птахівництві воно вважається патологією. Бачите, дорогі мої друзі, скільки всього можна, скільки всього можна знати про курячі яйця. А до речі, саме про такі самі-самі маленькі яйця є одна така прикмета, яку також мені недавно е, написали в коментарях під моїм відео. Е, ну, така досить вона цікава. Я думаю, що багато хто з вас, також, особливо ті, хто виріс в селі, хто живе в селі чи жив в селі, знає таку е, прикмету, що якщо курочка несе дуже маленьке яйце, куди його треба діти, що з ним зробити. Ну, як то кажуть, це є прикмети. А ми з вами звертаємо увагу на все, і на наші, на, на поведінку наших курей, на їх здоров'я і на те, які яйця вони нам з вами несуть. Я думаю, що оця інформація, якою я сьогодні з вами поділилася, буде для вас також корисною. Дорогі мої друзі, я вдячна вам, що ви були сьогодні зі мною на каналі Моє Подвір'я. Дякую вам ще раз за ваші коментарі під моїми відео, за ваші запитання. Саме вони спонукають мене шукати ще щось, ще якусь корисну інформацію про наших курочок, і кроликів, і качечок. Вам всього найкращого, гарних весняних планів і до нової зустрічі на моєму подвір'ї. І хай вам все вдається!